Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо вам за захист нашого суверенітету, нашої рідної країни Україна. двадцять восьме липня, День української державності, і леді Емма Гамільтон заходить на другу хвилю в це державне українське офіційне свято. От така от краса мені до свята. Але головне свято в нас ще попереду – це наша перемога. Перемога України у війні, яку розпочала проти нас Росія. Не розпочала, насправді війна розпочалася <clears throat> набагато-набагато раніше. У дві тисячі чотирнадцятому точно вона порушила наші державні кордони. А зараз це вже повномасштабне вторгнення, не приховуючись. <clears throat> Ось така краса леді Емма. Ох, які кольори. От сьогодні ранок, але похмуро. І, відповідно, можна побавитися з кольорами. І ще листя, воно тут ще <laughs> дозріває, визріває, зовсім молодесеньке. І, відповідно, такого бурого, зовсім бурого кольору. Дуже гарна квітка на його фоні. Гарний колір. От помаранчевість так нема. Рожевість, звісно, от в пуп'янках вона є ще, але квітка вже сама в таку годину вона зовсім гарно помаранчева, з жовтуватістю, жовтогарячістю. І ось тут навіть розкрита є ось така форма. Розкрилася повністю, повністю. Краса. Троянда представлена на ринку в дві тисячі п'ятому році трояндами Девіда Остина, то є шраб, і він має, вважається, що він має високу стійкість до захворювань і зона зимостійкості п'ять, тобто має бути досить зимостійкий, так, і морозовитривалий сорт. В мене були ознаки захворювання, але не такі, щоб аж дуже сильні ураження не було. Кущ в мене, ага, і габарити його рахуються дев'яносто на дев'яносто. В мене, я скажу так, що висоту він ще не досягнув дев'яносто, хоча б був, мені наростив такий один пагін, досить непоганий в висоту. І все ж таки вона більше в мене в ширину поки що йде, ніж в висоту. І то, буває таке, що я навіть мушу трішечки підв'язувати пагін, принаймні, доки він гарно не зміцниться, бо вітри можуть його розхитати. І що я хочу сказати, цього сезону я чомусь, раніше я так не помічала, а цього сезону я її просто якби відкрила для себе заново з точки зору пахощів. Вона мала такий аромат, просто, ну, мед, я не знаю. Хоча вивідник її описує як з нотками герані, чайної троянди, груші та винограду. Мені просто, ну просто я не могла ходити, находитися і нанюхатися її. Вона мені так солодко і медово пахла. Причому то, це мені стало якось дуже помітно в, в липні, от липень-серпень, коли вона зараз якраз квітує на відео. От, цікаво таке спостереження в мене виявилося, аж для себе я відзначила таке.
Рахується, що вона дуже гарно буде виглядати в змішаних насадженнях, і я собі це теж уявляю. В мене немає такого досвіду і практики <laughs> висаджувати різні багаторічники, та, чи якби свиту трояндову, але якщо ви таке маєте, поділіться, бо мені виглядає, що буде дуже і дуже гарно. І взагалі буду вдячна за ваші враження про цей сорт. Мені він виглядає дуже, дуже достойним і, напевно, прекрасно виглядатиме в композиції або в груповому насадженні чи трикутником. Оця от красуня. Дякую вам.